Усіх вітаю на перечниці. Минулого року я казала, що починаю вирощувати прянощі, а не тільки їх використовувати в їжу. Це сталося, як ви знаєте, з нашим переїздом. У мене тепер є невелика земельна ділянка, і я можу дещо вирощувати. Не скажу, що в мене дуже всього багато, але трошки є, і я сьогодні хочу трошечки похвастатися своїми прянощами. Тобто, от зараз у кадрі чебрець. Чесно кажучи, дуже переживала, він довгий час був таким маленьким, кволеньким, але зараз все перетворилося в таких ось два гарнющих кущики. Вони вже ось цвітуть. Бачите, такі. І якщо потрогати гілочку, то дуже приємний аромат. Жаль, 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 що камера не передає насправді. Отака краса. У мене на моєму маленькому палісадничку ще є розмарин. Ось така невелика гілочка. Насправді він в мене ріс у горщику всю зиму і був насправді таким гарним-гарним. У мене був гарний-гарний кущик. Я його використовувала їжу, готувала. Той розмарин, який ви бачили в рецептах, коли я клала гілочку, зазвичай до риби, це був мій розмарин, а потім він ось якось зачах, пожовтів, залишилася одна гілочка, я зараз її посадила у ґрунт. І сподіваюся, що все-таки він виживе, але не пропадає. Окрім чабрецю, у мене є ось така невелика лаванда. Колись це стане повноцінними рослинами. У мене така ось невелика грядочка. Невелика грядочка лаванди майбутньої і шавлія. Оце ось шавлія. Бачите, які листочки. Вона в мене всю зиму росла у горщику. Зараз я висадила, і вона вже, як бачите, збільшується її кількість природнім шляхом. Ось така гарна гілочка, як подивіться, як вона гарно цвіте. Вона добре, я її найчастіше використовую для прянощів, для суміші для риби, а також для полоскання ротової порожнини. Отака шавлія. І зараз підемо до городу, покажу ще кілька. У іншому квітничку тут у мене є котовник кошачий. Він дуже схожий на мелісу, ним навіть дуже часто плутають. Відрізняється він листочками.
Так, в мене є окреме відео, як відрізнити котовник кошачий від меліси. Подивіться, кому цікаво. Ще такий маленький він, але скоро виросте. Він досить швидко росте. Погода у нас досить спекотна в цьому році, тому, певно, кволо росте. Тут також, попри квіти, в мене росте м'ята. Така велика-велика кількість м'яти. Буде на літо смачненький мохіто та м'ятний чай. Хто любить м'яту, пишіть у коментарях. Трошки, звичайно, тут бур'янець затисався, але то таке. Отака м'ята. У мене декілька видів м'яти росте. От запам'ятайте, як виглядає ця. Зараз покажу ще іншу. Ось інша м'ята. Дивіться, яка вона, як вона відрізняється від попередньої. Які здорові листочки. Вони такі прям м'якенькі-м'якенькі. Вони відрізняються і зовнішнім виглядом, і текстурою. Такі вже величенькі кущики м'яти. Ось така гарна м'ятка в мене. Так, і зараз ми прийшли до городу. Зараз покажу, що в мене є з прянощів та лікарських рослин. Із лікарського бузина в нас цвіте, бачите, яка краса. Хто не пам'ятає, вона отруйна. І кісточки та стебла в ній отруйні. Тому навіть при те, що з дитинства багато хто з нас їв варення, пив чай, це не дуже безпечно, скажімо так. Тому що в кісточках є також отрута, і це не корисно. Хоча не смертельно для людини, тому всі ми вижили, так <laughs> як то кажуть. Так, тут у мене росте цибулька, звичайно. Напевно, немає жодного городу, в якій би не було цибульки, скажіть. Це, здається, прянощі або овочі, яку їдять всі. <clears throat> Вибачте. От. Часничок. Трішки часничок. Я обожнюю зелений часник. Так. Тут хрін. Гарна пряність, гарний соус. Він, бачите, як цвіте мій хрін. Тут петрушка. Вона була посаджена в минулого року, тому цього року вже така велика-велика-велика. І з дня на день буду, власне, то морозити вже. Тут кріп.
Ще такий маленький, свіженький, посаджений цього року. Кріпчик. Так, тут там вони ще хронуть трошки, у мене інші посадки на городі. І із прянощів покажу також базилік. Маленький базилік, я його посадила нещодавно, пересадила точніше. От. Тому він ще такий маленький, звичайний зелений базилік. Та кілька кущиків у мене є такого фіолетового. Він, до речі, чомусь завжди гірше росте, ніж зелений. Зелений у мене завжди лопатий, а фіолетовий такий маленький. Так, дякую всім, хто був зі мною на цій екскурсії по городним прянощам. Всім гарного настрою, до наступних зустрічей. Не забудьте підписатися на канал або сторінку, в залежності від того, де ви дивитесь це відео. До нових зустрічей!